Я буду тримати ви.
Радіаційний контроль за гроші Євросоюзу. У зоні відчуження презентували комплексну систему радіаційного моніторингу. Тепер інформація про забруднення з десятків постів в режимі онлайн надходитиме в оперативно-диспетчерські центри.
Легким натисканням на миші ми клікаємо на це місце, ми бачимо потужність дози випромінювання, скільки прокачано повітря, який напір в міліметрах ртутного стовба. Тобто все є тут і про вимірювання, і про технічний стан всього, ну, посту контролю, всього обладнання.
Фахівці кажуть, подібна система була на горизвісній Фукусімі. Інженер Едуард Федорчук – один з тих, чия робота стежити за рівнем радіаційного забруднення. Переконує, алгоритм дій у разі позаштатної ситуації нове обладнання не змінило.
Кількість опадів, до речі, там, на омброметрах, на датчиках
В первую очередь я ставлю свое руководство и диспетчеров зоны, ну, администрацию зоны відчуження. Вот. Информируется та же санитарно-эпидемиологическая служба.
опадів, які розташовані на
Чи не основна перевага нової системи, переконують фахівці, вона дозволяє прогнозувати розвиток ситуації у випадку аварії, зокрема напрямок радіаційного забруднення. Європейські чиновники капіталовкладенням у спільну безпеку, схоже, задоволені.
Yes, без проблем. If I, as representative of the European Union, am here, it means the whole European Union is here.
Це означає, якщо я тут, то Європейський Союз тут. В принципі, у нас дуже добре співробітництво, і ми сподіваємось, у такому темпі і таким же чином співпраця розвиватиметься й надалі.
And our cooperation in this field is very fruitful and very deep, and we work very well.
Остаточні висновки про якість роботи системи, зазначають фахівці, будуть готові через 2 роки. Чиновники ж переконують, на стадії проектування усе врахували.
Корективи, скоріше всього, будуть вноситись технологічні, і ті, які морально будуть програми устарівати, будуть замінитися новими. Але те, що система ця буде працювати на 101%, я в цьому не сумніваюся сьогодні.
101% роботи системи радіаційного контролю у Чорнобильській зоні відчуження коштував 2 мільйони євро. Фахівці переконують, для України проект унікальний. Інші вітчизняні АЕС такого обладнання не мають.